Доброго ранку, Україна! Ми знову на нашому винограднику. Виноградник Нікопольщини, Карпова і Рубель Ніколай Григорович. І ми починаємо перегляд наших виноградів. Поїхали! Ну, а це до вашої уваги гібридна форма Грація. Теж селекція Калугіна Віктора Івановича. Ось така нагрузка на прищепу. Ось, бачите? Значить, що я можу сказати? Вже не перший рік вона видає нам ці грона. Грона не зменшуються з кожним роком, все більше і більше врожаю на цій підщепі. Але ось бачите, грона як однакові всі. От нема такого, що там грона більша, там грона менша. Всі якось вони одинакові, бачите? А тут взагалі дві грони, дві на один побіг. Бачите, на один пагін дві грони. Ось, бачите, дві грони. І вони одинакові. О, тут ще й горобчик клюнув. О, бачите? Грона глянцеві, от глянцеві, розтріскування нема. І ви бачите, я його не укривала даже сіткою від спеки. І ягода не горить. Глянцева і така красива дуже. Ось бачите, горобці поклювали. Ось такі ягодки получилися. Бачите, вона вже готова. На 27 липня Грація вже готова до споживання. Через 2 доби буду різати, вирізати. Вже замовлення від оптовика поступило, що Грацію ждуть на ринку. Отака з мускатом, солодка і хрумка. Шкірка аж тріщить. От я зараз там просять, щоб я пробувала прямо на камеру. М? Чуєте хрумкіт? Це вона так хрумтить. Отака Грація. Чудова форма. А це я показую знову Грацію, тільки це прищепа на другому кущі. Ось бачите, оце нагрузка Грації. Якщо хто хоче вирощувати на ягоду отаку форму, це буде, звісно, дивіться, отакі я грони. Грона тут важкі, солідні, ягода солідна, крупна.
Ось на руці ягода. З мускатом. Гляньте, яке м'яско. Дуже хороша форма Грація. А також вже готовий до споживання форма Смішарики. Дивіться, які вони дійсно шарики. Крупний, дуже симпатичний, жовтого-жовтого кольору. Якщо камера передасть, а ну-ка, ану. Так, кісточки нема. Нема зовсім кісточки. А ну-ка, ще одну. Не поняла. Кісточки нема. Це підщепа. Без кісточки. Ще одну. Нема кісточки. Є. Зараз є. Дві. Дуже, дуже солодкий. З таким привкусом, як сухофруктів. Дуже-дуже мені подобається смак. Такий насичений, дуже насичений. Грона тут до 1,5 кілограма. М'якуш м'ясистий, ви бачили, сочний, соковитий, м'ясистий. І шкірка з'їдаєма, і м'якоть аж тає, м'якуш тає в роті. Дуже вкусний, дуже. Мені подобаються смішарики. Отакі смішарики. На одному ж і тому кущу у мене прищеплена іще Сон Анжеліка. Анжеліки. Ось такий він красунчик. Ягодка, дивіться, яка. Одна в одну, нічого не робила, не вирізала, нічого. Ось бачите, яка вона красунечка. Сон Анжеліки. Зараз я нагадаю собі смак цієї форми. Хрумка, дуже м'ясиста. Сахаристость умерена. Така м'ясиста і хрустка. Шкірка з'їдаема. Дуже симпатична форма. Дуже. Це на одному кущу. Ось там іще одна гроночка зачепилася. Бачите, як воно Симпатично виглядає. Отак, а далі тут другий сорт, але він ще не готовий. А цей вже готовий. Я ж, бачите, в своїх роликах завжди показую тільки готові сорти. Тільки готові. Я вважаю, що зелені грона показувати табу для мене. Отак. Грона повинні бути визрівші, готові, щоб людина могла зорієнтуватися, якого сроку дозрівання ця форма. Станом на 25 липня Сон Анжеліки вже готовий. О, яка красунечка. Сон Анжеліки Калугіна. Слідуюча форма на нашому винограднику – це Енергодар. Дуже солодка. Ось я тільки що пробувала ягодку, що дуже солодка, хрумка. Аж руки зліпаються після неї. Але заявлено, що вона з мускатом. Ну, у неї так, то є, то нема муската. Від чого це залежить, я толком не можу зрозуміти. Значить, може, то, що колебання температур такий дуже скакає, то дуже спекотно, то прохладно. Але оці такі колебання, може, і відображаються на тому, що мускат то є, то нема. Але шкірка така аж тріщить на зубах, дуже солодкий, дуже, ну просто дуже солодкий і хрумкий. От. Отакий м'ясистий. Ягодка ось така, от за розміром. Грона тут досягають кіло, кіло 200, отакі грона. От. От так. Енергодар. Селекція Калугіна. Ну, а це усім відома форма Слава Україні. Своїми великими гроздями, як і сама Україна. Своєю великою душею, як і цими гроздями. Це форма Слава Україні. Вже готова до споживання. Зараз я хрумка, така освіжаюча, солодка, гармонійного смаку. Бачите, яка гроздь, яка ягода, ягода на руці. Зараз гляньте.
Це підщепа "Слава Україні". Відповідає повністю своєю назвою. Слава Україні! Ну, а це форма Аїст Калугіна Віктора Івановича. Ось бачите, теж також на прищепі ця форма. От я зараз зірву ягодку, і ви послухаєте, як вона хрумкотить у мене на зубах. Такий хрумкіт. А смак такий, як знаєте, квітковий, дуже приємний, дуже солодкий, приємний, з квітковим таким наповненням. Отака аїст. Грона тут не дуже великі. Ну, тут можна його грузити по дві грона, тут навішано по дві грона на один пагін. Ось бачите, один, другий ось. От. Ну, якщо порівняти, от, допустим, тут 500 грам і тут 500 грам, то кілограм набереться на один пагін. І так, форма Аїст до вашої уваги.